Гляньте, нарядили ялинку біля Дафі. Просто пречудово. А я й не знала, що тут така новина. До речі, ялинку біля Дафі наряджають щороку. І цей рік не виняток. От я не пам'ятаю, минулого року наряджали її чи ні. Напишіть мені в коментарях. Ця ялинка, це різдвяне дерево, мені подобається тим, що в ньому є арка. І в ньому всі фотографуються, роблять селфі. Ось така вона прикрашена іграшками, кульками новорічними. І тут можна фотографуватися, вже повторююсь. Дивіться, зараз я пройду повз неї, тобто всередині неї пройду під цією ялинкою. Ось така вона гарна, і з цього боку теж. Ну, а зараз я хочу піти в Дафі у Фоззі і показати вам, які новорічні подарунки, новорічні товари, продукти продаються. Чи є там знижки. І ось я у Фоззі. Зверніть увагу, яка краса, скільки кульок новорічних, скільки подарунків, іграшок м'яких, різдвяних боксів. Ось тут різдвяний паровозик і ось така ялинка. Скільки всього. Тут можна обрати будь-яку новорічну прикрасу. Ось давайте подивимось ціни. Підвіска, міст балерина, 124 гривні. Далі. Ялинковий олень з блискітками 149 гривень. Прикраса ялинкова з блискітками. Каченя 129 гривень. Це оцей каченя. Оце каченя. Далі, що у нас тут ще є? Це такі дрібні прикраси на ялинку. І хочу сказати, що вони зовсім-зовсім не бюджетні. Оце такий янголик 49 гривень. Ось такі дзвіночки по 59 гривень. Ось такий олень. Це, мабуть, олень Рудольф Санта-Клауса. Або олень ракета, так? Комета. 67 гривень. Далі. Що у нас ще? Ось дивіться, які кульки. Ось такі кошики з ялинковими гілочками. А ось величезна ялинка. Щоправда, не знаю, скільки вона коштує. Я не бачу ціни її.
Ось такий олень на довгих ніжках за 689 гривень. Ну, люди добрі, ціни, звичайно, такі європейські. Ось такі гноми, не бюджетні, хоча й супермаркет – це мас-маркет, бюджетний, це не якийсь там бутик або що щось дороге там ручної роботи. Це не ручної роботи вироби, це все китайське. Китайські аксесуари новорічні, різдвяні. І ось так вони коштують. Вони красиві, але вони не такі прям вже суперові, як роблять майстри з ярмарки ручної роботи, яку я вам показувала у попередньому відео. Ось іще одна ялинка. І тут не бачу на ній ціни. Бачу безліч кульок новорічних, знову новорічні гноми, ялинкові прикраси, ось такі мішечки для подарунків, ось такі віночки по 269 гривень. Все дуже красиво. На перший погляд очі розбігаються, але ще раз повторюю, це не ручна робота, це все китайське виробництво. Тому ціни відповідні мають бути, але вони дуже, мені здається, завищені. Хоча, враховуючи наші часи, враховуючи, скільки коштує долар, скільки коштує євро, то це вважається, напевно, недорого. Ось такі мішки тедді малесенькі. Теж це не ручна робота і не видно, скільки коштує. Ну, так виглядає симпатично. Ось знову новорічний гномик на високих ніжках. І от величезна ялинка. Величезна ялинка, от така вже прикрашена новорічними кульками, іншими бантиками різними. І відразу під нею продаються панеттоне, ось такі бокси з печивом, з розмаїтими солодощами, цукерками, ось такі поменші. Ну, як на мене, не дуже красиві ялинки по 779 гривень. Ось величезний ведмідь бачу, білий, скільки він коштує, цікаво. Знову ціна не вказана. Бірки висять, ціни нема. Панеттоне фісташкова італійська. Ось, отут у нас панеттоне 499 гривень, це, я так розумію, оце. Далі у нас печиво, от в таких боксах по 269 гривень. І ось така ялинка. Хочу знайти на неї ціну, але не можу знайти.
Отут пиріг у нас штолен 240, кекс панетоне 574. Це оцей панетоне. Так. Оці ялинки бачу ціну 1759, як на мене, знову ж таки, ну, така більш-менш симпатична, але не прикрашена, з таким білим покриттям. Не дуже вона красива і відповідна ціна. Ось тут у нас ще панетони по 510 і панетони, біскотті панетони 574 гривні. Ну і цікаво б дізнатися, скільки ця ялинка коштує, але не бачу я ціни. Ось і тут ще кекс такий і кекс-балок 640, 639 і 849 гривень. Ну, це оці кекси. Ось. Обійшла ялинку з усіх боків, я не бачу ціни. Тут у нас ще отакі стенди з подарунковими наборами Рошен 335 гривень, 209 гривень. Ось тут ще у нас такий невеличкий ліс ялинковий за 2639 оця ялинка. Оця ялинка 2259 гривень. Он там гірляндочки, знову набори панеттоне, різних солодощів, кексів, цукерок. Ось, отак виглядає оця зона новорічна різдвяна у Фоззі. Ну, тут, до речі, дуже багато ялинок. Оця за 1429 гривень. Це всі штучні ялинки. Ось з білим цим покриттям, це імітація снігу. Скільки вона коштує, зараз вам скажу, 2509 гривень. Ну, тобто, ось такі розцінки, такі ціни, такий прайс новорічний. Ось ця за 949 гривень. Ось. Ну, пенсіонери не зможуть придбати собі такі ялинки. Вони просто собі куплять малесеньку гілочку. Або знайдуть десь, може, хто їм подарує. Тобто, це ціни для таких людей, які працюють, нормально так собі заробляють, але не для бідних, звичайно, людей. Зверніть увагу, як прикрасили вестибюль у Дафі і вхід біля магазину «Юск». Ось таку зробили новорічну різдвяну казочку.